В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, улюблені Божі діти, задумуючись над тим, чим є для нас церква, чим є для нас християнська спільнота, чим для нас є святиня, наша святиня, яку будемо консекрувати, освячувати, задумуючись теж над тим, ким ми є перед Богом, сьогодні хочемо собі сказати про те, що церква – це є різні спільноти, багато спільнот в одній спільноті, яка називається церквою. Тобто церква зі спільнот. Так, щоб краще зрозуміти, скажемо, що родина чи родичі, родина, власне, складається з сімей, є там, наприклад, бабуся, дідусь, потім мають діти, внуки, правнуки, вони вже мають свої сім'ї, їх може бути там 20 осіб, 30, але це є одна родина, яка складається з сімей багатьох. Наприклад, село складається з багатьох таких родин, район складається з сіл, область з районів, країна з областей, скажімо, цілий світ з країн різних континентів. І так вже є в суспільстві, що кожна людина, вона належить до якоїсь спільноти. І в костьолі теж, в парафії, щоб ця парафія краще працювала, краще служила, щоб така парафія існувала, жила повним життям, найкраще є тоді, коли ця парафія складається з різних таких спільнот. Наприклад, ми знаємо дуже часто, майже в кожному костьолі є Ружа Ружанцова, чи там інші спільноти, там назаретанські родини, Легіон Марії, Оаза домашньої церкви, ну, різні багато інших там апостольських таких спільнот, місійних, молодіжних, дитячих. Це все є потрібне. Чому? Тому що дуже важко є якось так співпрацювати, якщо є такий загал, якщо є толпа людей, і ці люди, можна сказати, один на другого якби перекидають свою відповідальність, і немає тоді такого духовного зросту. Якщо, наприклад, священник скаже, що потрібно прочитати читання в неділю на службі Божій, то якщо він скаже, прочитайте хтось читання, ну то невідомо до кого він сказав. Якщо він скаже, що сьогодні там Ружа Ружанцова читає, завтра там інша спільнота, післязавтра ще хтось там, чоловіки, жінки, діти, молодь. Відомо, що тоді вже конкретніше ми якби співпрацюємо і краще це все йде в нашому житті.
Може, не в кожній парафії є така можливість, щоб люди входили в спільноти, але завжди якась така, знаєте, є вже випрацьована практика, що коли є спільноти в парафії, тоді ці люди є такі більше живіші. Я навіть скажу такий досвід десь свого дитинства. В нас майже все село було в ружах ружанцових, і люди навіть розмовляли десь там між собою, ходили, відвідували. Ми, пам'ятаю, з мамою йшли з костьолу, то завжди в неділю вступали десь до старших бабусів, тому що вони були зо спільноти там кола Ружанцового, Живого Розарія з нашої бабці, наприклад. І ми йшли відвідувати цих людей, там, може, хліб якийсь треба купити, чи так відвідати їх, щось принести їм, допомогти. І пам'ятаю, що навіть в неділю, коли я запитав, чи можна купляти щось в магазині, в кооперації в неділю, мама каже, що в неділю не треба ні купляти, ні продавати, але коли ми йдемо до старших людей, до хворих, можна в неділю купити їм хліб, наприклад. І я ходив тоді в магазин, якось так відчував, що це не є гріхом, що це заслуга піти в неділю купити хліб для якоїсь там сусідки нашої. І що цікаво, це допіру вже по роках, десь вже зараз я це доцінюю, тому що раніше це було непомітно, але зараз бачу, що ніколи в нас в селі не було такого випадку, щоб якась там людина вмерла і ніхто не знав про це. Ну, хоча багато людей було самотніх жило. Сьогодні, не знаю, включиш телевізор, там радіо, часто хтось там говорить, десь там в місті знайшли неживу людину, зірвали двері в квартирі і так далі, не знають, коли вмерли. Тобто немає такого спілкування, тому що коли люди один з одним не живуть так на щодень, не цікавляться, не телефонують, то тоді насправді є таке відчуження. Власне, ваш отець так ділився колись таким, власне, досвідом, коли дітей на службі Божій, на проповіді спитав, для чого служить телефон, яка є задача телефона, то діти раніше відповідають, що там для того, щоб ігрушки грати, там ще там щось. І тільки там двоє-троє дітей каже, що для того, щоб телефонувати. Тобто сьогодні маємо техніку, сьогодні маємо комп'ютер, телефон, але не завжди ми вміємо один до одного якось задзвонити і запитати, як ти, чого тебе в костьолі не було, як твоє здоров'я. Власне, чому так? Тому що дуже Важливе завдання є тоді таке духовне для людей, якщо вони належать до якоїсь там групки людей. І це є дуже важливо. Так як, наприклад, в школі, школа є поділена на класи, і тоді, відомо, легше є там вчителям зорганізувати щось, навіть якийсь утренник, якесь свято, і сказати, що там п'ятий клас виступає в тоді, сьомий клас в тоді, дев'ятий в тоді, і діти вже знають, на що розраховувати, бо якщо скажуть, що наша школа виступає якогось там дня, то невідомо хто з нашої школи, так? Чи я, чи другий, чи інший клас. І це дуже важливо. І бачимо, що насправді, коли люди є в таких спільнотах, в таких групах, теж душпастерських, це утворюється така сім'я. І чи це буде щось такого радісного вдома, чи якась, скажімо, біда в когось, люди тоді дуже швидко один одному можуть допомогти, можуть бути з цією людиною, чи в когось там хрестини, чи шлюб, чи що би там не було, чи, наприклад, як похорон, правда, ну то знаємо, що там ружа Ружанцова, наприклад, я вже так кажу, бо більше якось вчепились до цієї спільноти. І, наприклад, я знаю, що там з моєї ружі хтось прийде і там поможе нам, допустимо, організувати похорон, там, помолитися, зібрати людей і так далі. Тому що ці люди з нашої спільноти. І дуже важливо, власне, тоді насправді, скажімо, ну, така підтримка, бо навіть якщо говорити вже, допустимо, про похорон, ми ще будемо собі говорити якось окремо в іншого дня про обряди, про набоженства, молебні, і тоді згадаємо, але скажу, що кожна така спільнота, вона має свою харизму, тобто свій такий план дії, свій, скажімо, якби характер існування. І тоді насправді один одного якось підтримуємо і немає такого безпорядку, скажімо, в костьолі, чи там в часі служб, чи наприклад, під час навіть цих похоронів, бо людина така, вона завжди старається пильнувати Бога в своєму серці ціле життя, бо вона належить до якоїсь спільноти, і це вже є відповідальність. І, наприклад, буває так, що в сім'ї не всі є віруючі. Наприклад, там ця бабця ходила до костьола, діти не ходили, внуки не ходили, але вона їх просила, щоб мене похоронити так, як Бог приказав. І вони тоді знають, що ці люди прийдуть, вони їм розкажуть, як треба, що треба зробити, бо часом є так, що така бабуся кожен день є в костьолі, а потім похоронити треба, то навіть ксьондзові не сказали, десь там завезли в інше село, священника похоронили і забулися. І це є дуже важливо, щоб задбати Навіть про те, щоб з нашої спільноти люди насправді мали такий достойний похорон. І, знаєте, часом хтось каже, що я там не хочу в костьолі, щоб правилось, там я тільки хочу, щоб на цвинтар і так далі. Але якщо ця людина є набожною, якщо ця людина є практикуючою, якщо ця людина належала до якоїсь спільноти, відомо, ці люди якось не дозволять їй, щоб так сім'я поступила, щоб забракло якоїсь там молитви. Ми знаємо, що ксьондз молиться на похороні і вдома, і в костьолі, і на цвинтарі. І це є теж такий паспорт для цієї людини, це є певний документ свідоцтва, на який дивляться інші люди і кажуть, що я би теж хотів чи хотіла мати такий похорон набожний, такий, як він повинен бути. Тому що ці люди, вони, власне, зорганізують, і така спільнота допоможе їм, скажімо, зробити таку ситуацію. Чому, власне, ці спільноти є такі дуже важливі? Тому що, ну, відомо, якщо є парафія маленька, то тут трудно ще її ділити там на якісь, скажімо, спільноти. Але це є теж такий, знаєте, духовний якби обов'язок і духовне багатство, бо якщо хтось є там в терціяжах, наприклад, третій закон Францишка Святого, чи там в інших спільнотах, ця людина, вона вже духовно до когось приналежить, тому що з нашої парафії, скажімо, якщо я є в терціяжах, ну, то я знаю, що третій закон Святого Франциска, він є і в цій парафії, і в другій, і в наступній, і я десь там поїду, і це є моя спільнота, і де б я не пішов, куди б я не поїхала, завжди можу знайти свою спільноту, так? Тобто можу поза межами парафії навіть відчувати себе якоюсь близькою людиною для інших людей. І це є дуже, скажімо, таке багатство церкви, щоб люди не боялися брати на себе такий обов'язок. Звісно, ми боїмося, бо або це треба молитися, або це треба зустрічатися, або це треба їхати десь на реколекції. Але насправді це є дуже велика підтримка, тому що ці люди перш за все моляться за себе, ці люди признаються один до другого, ці люди якось можуть допомогти, коли є така потреба. І тоді навіть така, як би сказати, суспільна праця між людьми є краща. Краще тоді зорганізувати щось, чи навіть свято в парафії, чи відпуст, чи якісь інші ситуації, чи, наприклад, реколекції. Тоді ми знаємо, що наша група, наша спільнота відповідає за це, інша спільнота за щось друге. І тоді насправді працює такий механізм цілий, так як, не знаю, в часах кожна деталь за щось відповідає, а все загалом це є один годинник. Так само, власне, Парафія, спільнота костьола, якщо вона є поділена по таких спільнотах і має своє завдання, то насправді вона тоді гарно працює. Тоді не так, що бо це ксьондз має зробити, чи там сестра законна, чи якась там людина, яка є там помічником ксьондза, чи міністрант, чи хтось інший. Це є наш обов'язок. Ми разом це робимо, розділили ці праці, і тоді є співпраця теж спільноти парафіяльної. Тому теж, кохані, ми цю тему якби доторкаємо, тому що консекрація костьола, освячення костьола – це не є завершення всіх наших справ. Ми не раз так думаємо, що от посвятимо костьол, буде цілковите віддання вже в служіння цього костьолу, ну і тоді вже віддихнемо собі, вже будемо тільки ходити на службу, а це все якось буде собі працювати. Це є тільки початок так насправді, бо це так само, як хтось, не знаю, купить якусь машину, то не значить, що він купив автомобіль і поставив в гараж і збувся. Він починає цим автомобілем їздити, працювати, заробляти гроші, ремонтувати його, мити цей автомобіль, доглядати і так далі. Тобто це не є початок кінця, але це є насправді початок. Початок нашого дальшого життя парафіяльного, початок нашої співпраці парафіяльної. І для того, наприклад, якщо хтось, може, чув про такі різні спільноти, може хтось вже є в яких спільнотах, наприклад, в парафії, старайтеся собі відновити це, тому що це є певний обов'язок духовний, але це теж є, можна сказати, таке право моє. Я маю право до цієї спільноти, я маю право на молитву, я маю право на допомогу, я маю право, наприклад, щось зорганізувати, тому що я є в даній спільноті, яка має свій харизмат, яка має свій характер буття. І тоді такий костюл, він є живий, тоді така церква, вона насправді існує і не тільки як будинок, але це є парафія, тобто жива спільнота, люди, які не приходять як в клуб, тільки побули, подивились, послухали і пішли додому. Але це є моя активна праця, навіть як, допустимо, ви прибираєте костьол, чи там, наприклад, на кухню продукти приносите, це є ваш внесок в спільноту, тому що ця спільнота живе, ця спільнота, вона є з людей, і люди мають свої потреби, і хтось мені допомагає, я комусь, і це є взаємна співпраця. Це є теж праця з любові до цих людей, тому що з ненависті ніхто не хоче працювати, але з любові ми завжди один другому служимо.
Тому теж важливе є те, щоб ми настільки могли бути відкритими, настільки могли теж мати якось очі відкриті на такі потреби і знали, що Костюл – це є наша святиня, наша спільнота, це так насправді наше життя, наша школа духовна. І, власне, ми тут розвиваємось, ми насправді маємо від Бога цю благодать, щоб в такій спільноті зростати, що це є, перш за все, дар Бога для мене. І тому теж дякуємо Господу за нашу парафію, за цей костюл і просимо, щоб Господь насправді єднав нас, збирав нас, організував разом, і щоб ми були гарною спільнотою парафіальною, яка буде зростати в Божій благодаті, в Божій любові, і цим буде служити іншим людям. Амінь.